Та тут усе було в деревах. Вибачте, що за кадром, але так вийшло. Випадково кнопку натиснув. Це пов'язано.
Андрюша, я тебе пытаюсь помочь. Ну что ты кричишь?
Я впевнений, що це пов'язано з одною легкою причиною.
Якою?
Що це просто дуже погано, блін.
Успокойся, пожалуйста.
Не можу.
Ну-ка, еще раз поиграй, давай. Нам нужно, знаешь что? Нам нужно понять, на каком тайминге оно останавливается.
На 2 хвилини і 28 секунд.
Все. Да, ты это заметил?
Да. Приблизно. Як я маю всю ферму збудувати за 2 хвилини і 20 секунд?
Ну, попробуй.
Ми у минулому відосі попробували зробити ферму цього меда. У нас не вийшло, бо сталася деяка трагедія. Система зламалась. Зараз попробую вам пояснити, як це будується. Мене за ніч так хлоп. Мені поспати спочатку. Можна? Ой, зелений. Не забувайте. Ні. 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 Так, не земля. Ось. Ні. Не вбивайте кого. Умоляю, не вбивайте. Вбили його. І зараз вб'ємо павук. Ау.
Ну-ка, подожди. Да, продолжай.
Далі ми маємо. Що я зробив, щоб зробити отакі штучки? Я поставив під багаттям спочатку блоки, потім над ними поставив багаття. Ці в мене вже були на цьому місці. І я вам покажу, чого я зробив саме таку схему. Бо якщо б я по-іншому зробив би без цього, тоді б вони б загорали. Бджоли. Ну, без багаття. І ще мед можна їсти, він достатньо багато поповнює. Ось у мене там ще є така фермінка. А я стіни будую.
Короче, хочу особливу подяку появити своєму татові, бо він тут усе вирішує. Ці всі неполадки. А я тут. А я тут все. Короче, ми з ним вирішили проблему цю. Треба час від часу натискати туди. Знаєте цей трюк, коли типу дуже швидко сідаєш на шифт, і тоді не включаєш урон.